П'яний екс-голова ДАІ України Олександр Єршов разом із приятелем побив волонтера і підпалив автомобіль, призначений для воїнів АТО. Так стверджує волонтер Михайло Світлицький. Він же виклав в інтернет відео побиття зі своїх камер спостережень. Гучний конфлікт між колишнім чиновником і волонтером активно розлетівся мережею.
У нас неоднократные угрозы были относительно этих дров и относительно этих автомобилей, только, в принципе, от вот этой данной личности, которая стоит здесь и снимает. Впоследствии к этим угрозам присоединился Александр Ершов, который угрожал, что как бы он сделает мне неприятности и все остальное.
У Єршова інше бачення конфлікту. По-перше, його дружина Оксана вчасно викликала пожежників, чим врятувала майно волонтера. По-друге, він був тверезим, бо носив на нозі гіпс і приймав антибіотики. І врешті-решт, сусіда він не бив, а лише штовхав.
После всего случившегося выходит сосед, и вместо благодарности, то, что мы вызвали пожарных и затушили пожар, ну, начинает обвинять меня в том, что я это сделал.
Свідки інциденту кажуть, що волонтер став ображати дружину Єршова і звинувачувати самого Єршова у дезертирстві. Останній не витримав і штовхнув Михайла.
У них какая-то произошла толканина, он начал оскорблять Оксану, ну, это жену Ершова, и Саша его пару раз толкнул. Миша тут понаписывал, что все его хотят это.
Наступного дня волонтер Михайло написав заяву в поліцію і звинуватив Єршова у підпалі свого майна. Дружина Єршова Оксана стверджує, що написала зустрічну заяву.
Был поджог только вот этих дров возле забора. То есть больше ничего не сгорело. И эти дрова погасили. Странно очень, да? Соседи стоят без нижнего белья босиком, они выходят и начинают на меня и на моего мужа бросаться и кричать: «Это они подожгли».
Сусідський конфлікт триває вже не перший рік. Жителі вулиці в один голос кажуть, що волонтер – незручний сусід. Своїм мотлохом він завалив не лише власний двір, а й порожні ділянки навколо. Раніше Єршов викликав поліцію, щоби перевірити походження автівок волонтера. Інші сусіди підозрюють Михайла у незаконному бізнесі. За їхньою версією, свій город Михайло перетворив на авторозборку, а сусідні ділянки використовував як склад. Світлицький каже, що увесь цей крам він відправить на фронт. В поліції Києва нам підтвердили: Михайло дійсно написав заяву. Її прийняли і вже розпочалося розслідування.
В провадженні слідчого відділу Солом'янського управління поліції наразі перебуває кримінальне провадження, розпочате за статтею 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження та знищення майна».
Останню крапку в конфлікті мають поставити поліцейський суд. З місця подій вони вилучили докази, які наразі досліджуються. Свідки викликаються на допити. Наталка Кухта, Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.